Агресорка обстріляла 34 населені пункти на Херсонщині. Окупанти гатили з артилерії, авіації та запускали дрони. Під ворожим вогнем перебувало і місто Херсон. Внаслідок атаки пошкоджено соціальну інфраструктуру, житлові будинки, стільникову вежу та авто. Загинули 3 людини і ще 11 поранені. Про ситуацію на Херсонщині поговоримо детальніше. Олександр Толоконніков зі мною на зв'язку. Це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, давайте одразу про те, в якому стані зараз постраждалі і як ви справляєтеся з ліквідацією обстрілів.
Ну, справляємося, як завжди, оперативно закриваємо вікна, шибки людям, прикриваємо дахи. Постраждалі в задовільному стані зараз. Є одна людина, яка в важкому стані зараз, але лікарі слідкують за здоров'ям, за станом здоров'я і допомагають, роблять все для того, щоб врятувати людину. А так, в більшості це травми або легкі, або середнього ступеню тяжкості, ну, окрім, звичайно, цих трьох загиблих. На жаль, не припиняють росіяни атакувати Херсонщину. І сьогодні в нас є вже, на жаль, одна загибла людина, 52-річний чоловік. Також росіяни скинули вибухівку в Новорайську на літніх людей, які знаходились біля магазину місцевого, і люди 75-70 років, чоловік, двоє жінок отримали поранення, їх також шпиталізовано. Ну і в Білозерці також є у нас за сьогодні одна поранення людина, і не припиняють летіти дрони, на жаль, на Херсонщину, тому слідкуйте, будь ласка, за нашими повідомленнями. Ми повідомляємо по Херсону, особливо повідомляємо, куди летять, якщо ми фіксуємо ці переліт через Дніпро.
Пане Олександре, цікаво, що за ці 3 роки повномасштабного вторгнення ми спостерігали обстріл саме міста Херсона або Херсонщини, ну, абсолютно різноманітним озброєнням. Це від артилерії, і каби прилітали, і дрони скидали вибухівку, і дрони цілили просто в маршрутки і в тролейбуси, які їхали через місто або по області. Зараз, здебільшого, чим атакує ворог і чи зараз розповсюджені ось ці FPV-розвідні дрони? Наскільки я розумію, то це також є актуальним зараз.
Так, звичайно, вони запускають і FPV-дрони, і дрони-розвідники типу «Ланцет», які кружляють над Херсонщиною. Звичайно, по ним також відпрацьовують наші оборонці, але ці розвідники, звичайно, передають інформацію, по яким потім летять вже FPV-дрони, або дрони типу «Мавік», і це більшість атак на Херсонщині наразі саме цими дронами, хоча от останнім часом вони знову почали активно використовувати артилерію, тому що дуже багато все ж таки наші оборонці збивають цих дронів російських.
Більше 80% за тиждень. Ми рахуємо кожен тиждень, там якщо там 2000 прилітають, то з них 1600 збивають наші оборонці. Ну, якщо порівняти, знову-таки, за останній рік, да, з серпня, коли вони починали, тільки там було атак приблизно 700 атак за місяць, то зараз 2000 атак за тиждень. Тому, звичайно, видно динаміку, вона, звичайно, негативна для нас, тому що збільшується кількість, вони враховують, пробують знаходити, як кажуть, сліпі зони або коридори, в яких немає систем, які захищають місто, і вони таким чином або облітають, або перелітають і пробують все ж таки пробитися, щоб нанести якомога більше шкоди нашим цивільним, які тут проживають.
А в який час доби найбільше відбувається таких атак? Чи можемо сказати, що вночі ворог активніший? Тому що, зрозуміло, якщо преслідувати ту мету, яку має Російська Федерація, це просто тероризм місцевого населення. Коли ніч, зрозуміло, що людям це страшніше переживати, потрібно йти в укриття, і це відбувається більше чи ні?
Ну, в тому то й справа, що вночі менше вони майже не використовують дрони, тому що люди в більшості після четвертої вони вже вдома.
Угу.
Ну, тобто там починається комендантська година о 8-й, і, звичайно, на дворі нікого нема. Звичайно, якщо вони полюють за цивільними, вони полюють зранку. В більшості в обід зранку, коли люди там виходять на зупинки або ходять по своїм справам в магазин або на ринок. Таким чином вони тоді і полюють, і на автівки також. Звичайно, вночі, коли нікого нема, вони в більшості атакують артилерією або мінометами, танками, дронів дуже-дуже мало, або розвідники, або зовсім немає.
А яка загроза зараз існує з островів на Дніпрі саме для Херсону?
Ну, це постійна загроза, постійно вони пробують їх атакувати, пробують зайняти там якийсь плацдарм, але це протягом вже 2 років це відбувається. Я навіть не знаю, скільки росіян, скільки окупантів поплило в Синє море за рахунок того, що вони пробують атакувати і захопити цей плацдарм. Але вони їх продовжують відправляти на це самогубство, вони там гинуть. І це продовжується 2 роки, і загроза є, звичайно, тому що перетнути Дніпро через острови простіше, ніж перетнути напряму там через велику воду. Але ми контролюємо, наші військові контролюють, островів багато, звичайно, це важко, але вони контролюють і за допомогою наших дронів-розвідників, просто дронів, ну і знищують їх також і дронами, і різним типом озброєння.
Пане Олександре, я знаю, що ви завжди наголошуєте на тому, що якщо люди перебувають на особливо небезпечних територіях або районах Херсонщини, якщо мають змогу, потрібно виїжджати для того, щоб зберегти своє життя, тому що обстріли, ну, щодня це точно, якщо не щогодини відбуваються. Знаємо про те, що Миколаїв підписав меморандум про співпрацю, бізнес Миколаєва, і тепер цей бізнес може надавати певну допомогу херсонцям, які переїхали до Миколаївської області. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за допомога і як нею можна скористатися.
Да, хочу зазначити, що обстріли відбуваються кожної хвилини. Якщо ми рахували за рік, ну, на хвилини розбили, то кожні 3 хвилини, якщо порахувати, це приліт, і ми чуємо тут вибух, херсонці чують вибух.
Так.
Що стосується цього проєкту, в Миколаївщині ми підписали меморандуми з 15 організаціями, приватними підприємцями, які зголосилися допомагати херсонцям за рахунок того, що будуть надавати або знижку, або якісь послуги окремі для херсонців. Херсонці, які отримають картку херсонця, це така картка з QR-кодом, яку мають можливість потім ці підприємці сканувати для верифікації людини, що це дійсно херсонець. І таким чином люди будуть отримувати допомогу від тих областей, де знаходяться наші вимушено переміщені особи. І це буде не тільки в Миколаївщині, ми будемо продовжувати, перш за все, там, де наші хаби існують, це більше 15 вже зараз по областях, а потім вже і, може, в інших областях, у всіх областях.
Угу. Дякую вам, друзі. Якщо вас стосується ця інформація, потрібно скористатися. Ви деталі можете, звичайно, дізнатися і на сайті адміністрації, і, власне, треба використовувати цю інформацію і отримувати допомогу. І якщо можна зберегти своє життя, обов'язково це робити. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому.